Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, піротехнічні шоу тривають на Росії щодня. І з цього приводу від Путіна вже вимагають застосування сталінських методів. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог підступно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. ЗСРФ під феєрверки потрохи залишаються без штанів. Мер Москви Собянін повідомив, що в ніч на 9 серпня була спроба прильоту по місту двох бойових БПЛА. Обидві цілі, як сказав він, були збиті. Одна в районі Домодєдова, інша в районі Мінського шосе. І коли роспропаганда вже готувалася до відчайдушних ранкових спічей щодо чергового терористичного удару від київського режиму по мирних росіянах, у підмосковному Сергієвому Посаді стався справжній вибух. На місцевому військовому оптико-механічному заводі, який бере активну участь у розробці нового стелс-бомбардувальника під кодовою назвою «Посланник», нібито стався вибух складу із піротехнічною продукцією, який належить компанії «Піророс». Це і стало офіційною версією. Як покепкував з цього Олексій Копитько, радник міністра оборони України, на заводі із виробництва оптики взірвався склад із піротехнікою. Маємо класичний ефект лінзи. Насправді, на це чергове піротехнічне шоу пропаганда відреагувала відповідно, по-сталінськи. Наприклад, Мардан пише: «Я навіть не знаю, яка версія гірша. Якщо у завод вдарив український БПЛА, то це погано, звісно, але війна є війною, і тут все зрозуміло. А от якщо на території військового заводу, що входить до держкорпорації «Ростех» у воєнний час, роблять салюти до 9 травня, то це просто за межею того, що в принципі можна пояснити. Точніше, це один із тих сюжетів, які пояснюють популярність Сталіна у сучасній Росії». Також сталінські методи боротьби із подібними фаєр-шоу просуває популярний пропагандист-політолог Марков. Він заявив наступне.
Це не БПЛА ЗСУ. Кажуть, що цей завод, крім військової продукції, робив для підробітку ще й піротехніку до салютів. Ось вона і вибухнула. Наш рідний бардак небезпечніший за ворога. Тому люди вимагають від Кремля зробити нашу державу сильнішою і повчитися чомусь у СТАЛІНА, щоб перемогти, заявив Марков. Судячи з того, що ввечері того ж самого 9 серпня у військовій частині, яка розташована у Ставропольському краї, загорівся речовий склад площею понад 300 квадратних метрів, то робити Росію сильнішою Путіну навіть сталінськими методами доведеться ще дуже і дуже довго. Про стратегічний стелс-бомбардувальник «Посланник» говорити взагалі немає чого, бо фактично послання летять Путіну буквально із всіх боків. Ну що ж, друзі, а ми з вами, як то кажуть, маємо робити те, що можемо, тим, чим маємо і там, де ми є. Тому долучайтесь до спільної інформаційної боротьби. Перше. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Друге. Будь ласка, знайдіть в Ютубі канал «Стратком ЗСУ» і обов'язково підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення!